На шляху до омріяної спеціальності стоїть НМТ з біології? Вітаю! Я Ірина, і я знаю, як цьому зарадити. Бо мої учні вступали на бюджет, навіть якщо приходили до мене з мінімальним рівнем підготовки. В чому секрет? Я створила спеціальний курс «Стислий без води». Крім цього, я адаптую свої пояснення до твого індивідуального запиту. Ми багато практикуємося, і в результаті ти впевнено отримуєш необхідні бали. Цікаво, як відбуваються уроки. Пропоную роздивитися одну з тем розділу основи екології і еволюційного вчення, а саме екологічні чинники та закономірності їх впливу. Ось птах, і йому світить сонце, а може піти дощ, тоді йому треба заховатися, наприклад, у кроні дерева, але його може лякати автівка, що проїжджає повз, або вполювати кіт, а може він залетить на промзону, там забрудниться, і все це екологічні чинники, фактори довкілля, що впливають на організм. І оскільки їх дуже багато, ми їх класифікуємо та виділяємо біотичні, тобто фактори живої природи, абіотичні, відповідно, неживої природи, і в окрему групу збираємо все, що пов'язане з діяльністю людини. Ця група чинників називається антропогенні або антропічні. Звертаю увагу, в програмі НМТ ці терміни є синонімами. Що ж, спробуй вимкнути відео, зупинити і класифікувати ті чинники, які є на слайді. Готово? Аналізуємо разом. Отже, дивимося. Дерево – це природа і воно живе, точно біотичне. Дощі, грози, молнії, хмари – це все природа, але не жива, відповідно, абіотичне. Так само сонце, зірка не жива, абіотична. Автівка створена людиною, штучний об'єкт, антропічні або антропогенні. Кіт живий, біотичний. Промзони, фабрики, заводи – це все стосується діяльності людини і це антропогенні чинники. Цікаво, чи впорався ти? Можеш написати в чат. Отже, ці три групи чинників впливають на організм, і їх вплив має певні закономірності. Так, ось бегонія. Це рослина, вона автотроф, живиться фотосинтезом, відповідно, їй потрібно сонячне світло, вода та вуглекислий газ.
І зручніше дослідити саме освітлення та воду і їх вплив. Якщо ми поставимо рослину в темряву, вона не виживе. Так само, якщо ми не будемо її поливати, вона загине. Чи означає це, що ці фактори є цілком корисні для рослин? Спойлер – ні. І це теж можна довести експериментально. Наприклад, якщо поставити рослину під прямі сонячні проміння влітку, вона загине. Так само, якщо я почну її заливати кожен день, не даючи ґрунту висохнути, рослина знов не виживе. Тому після довгих досліджень вчені сформулювали закон оптимуму, що кожен екологічний чинник позитивно впливає на організм лише в певних межах. І це його формулювання, а є ще графічне відображення. І так, ми з вами все ще на біології, просто математиці теж бути. І про необхідний математичний мінімум я розповідаю в своєму курсі. А зараз давайте подивимося на цей графік. В нас є вісь ступені сприятливості дії фактора, відповідно 0 вбиває, максимум – це комфортні, найкомфортніші умови. І так само в нас є вісь інтенсивності дії фактору, так, де 0 фактор взагалі відсутній, і десь там якийсь максимум, максимум, максимум. Давайте перекладемо це на бегонію і освітлення. Якщо світла немає взагалі, звісно, рослина не живе, так само, якщо світла дуже мало. Але з якоїсь кількості освітлення запускаються перші процеси. Та їх ще небагато, вони досить мляві, і ось ця зона, так, називається зона пригнічення. Там, де рослина, просто що не мертва. Але чим більше світла, тим активніше йдуть процеси і починається зона оптимуму, або ми ще кажемо зона нормальної життєдіяльності. Там, де рослині комфортно, вона росте, розвивається, розмножується. Та якщо інтенсивність дії фактора продовжує збільшуватися, знов починається зона пригнічення. І рослина може втрачати листки, і рано чи пізно може загинути. Ось це від загибелі до загибелі і є межі витривалості виду. Тобто це той проміжок дії інтенсивності дії фактора, коли організм якось живе. На цьому моменті на заняттях я пропоную учням привести власний приклад і перекласти цей закон, ну, наприклад, на вплив температури на організм людини. І ти можеш спробувати це зробити та написати в чат. А зараз ми просто відсалютуємо, що ми закінчили з теорією, і перейдемо до практики.
Практикою будуть приклади завдань НМТ з попередніх років. Ось, наприклад, завдання з одним вірним варіантом, яке оцінюється в 1 бал. Пропоную спробувати вирішити. Зупиню відео. А тепер аналізуємо. Читаємо питання. Укажіть приклад екологічних змін унаслідок дії абіотичного чинника. І в нас є варіанти. Проростання насіння внаслідок збільшення вологості ґрунту. Вологість ґрунту – це якраз нежива природа, і нібито вже є в нас вірна відповідь, але я завжди рекомендую прочитати всі наступні варіанти, щоб впевнитися, що ця відповідь дійсно є єдиною вірною. Давай це зробимо. Варіант Б. Загибель мешканців акваторії в результаті аварії танкера. Танкер створений людиною, антропогенний, відкидаємо. Далі. Зміна чисельності популяції оленя шляхетного внаслідок конкуренції між особинами. Конкурують живі особини олені і, відповідно, це біотичне. Звуження ареалу популяції лишайника під дією викидів промислових підприємств. Про підприємства ми вже казали, це все антропогенні чинники. Відповідно, наш перший варіант дійсно був єдиним вірним. Ми його обираємо і ти отримаєш 1 бал. Наступне питання ускладнюємо. Зупиніть та спробуй. Аналізуємо. Питання, точніше умова, проявом біотичного фактору є. Читаємо варіант. Зникнення соснового лісу внаслідок вирубування. Вирубує людина, ми розуміємо, що це про антропічне, воно нам не підходить. Наступне – виділення фітонцидів у повітря. І тут мій досвід підказує, що більшість одинадцятикласників вже не пам'ятають, що це таке фітонциди і звідки вони беруться. Якщо в тебе та ж сама ситуація, пропоную поки пропустити це питання і перейти до наступного варіанту. В. Збільшення концентрації озону в повітрі після грози. Озон, повітря, гроза, як і все, що ми вже розбирали, це абіотичний чинник, тобто нежива природа. Молні, пам'ятаєш, були хмарки, не підходить. Далі. Підвищення врожайності внаслідок внесення добрив. Добрива створила людина і, відповідно, антропічний – ні. І в нас дійсно залишається ось цей єдиний варіант з фітонцидами. Відповідно, цей варіант вірний. І зараз ми з тобою скористалися методом виключення. І насправді є питання, які розроблені саме для цього методу. Що я маю на увазі? Наприклад, в питанні є три варіанти, які точно є в шкільній програмі і з якими ти маєш бути знайомий, а четвертий якийсь, ну, дуже далекий, тобто якого не то, щоб ніхто не знає, а не має знати. Але саме методом виключення ти маєш прийти до цієї вірної відповіді. Маю на увазі, що цей метод є, але стосовно фітонцидів все ж таки бажано знати, що це речовини, які виробляють рослини, щоб захиститися від мікроорганізмів. Ну що, наступне питання.
Спробуй самостійно. Добре. Ну, а тепер аналізуємо. Оберіть правильне формулювання закону оптимуму. Сподіваюся, що ти уважно слухав цей урок і тому обрав вірну відповідь. Кожен екологічний фактор позитивно впливає на організм лише в певних межах. І знову ж таки звертаю увагу саме це питання на знання. Бо інші ствердження, вони теж правдиві, мають місце бути, це певні закономірності, вони є. Чи треба нам всі їх знати? Бережемо час та нерви. В моєму курсі я пропоную сконцентруватися саме на тому, що є в програмі НМТ. В даному випадку це якраз закон оптимума, і ось його ми маємо знати точно. Ну що ж, на цьому питання не закінчується. В НМТ в біології часто зустрічається ілюстрація. І ця ілюстрація мені насправді дуже подобається, бо вона, ну, прям така говоряча. Тут є графік, і на цьому графіку прям намальовано. І якщо ми придивимося, то ми побачимо посерединці так багато рибок, які плавають. Тут, ну, прям якесь затемнення і поодинока рибка. Ну, а тут положення організму говорить саме за тебе, це щось несумісне з життям. Тепер давай подивимося на питання. На рисунку зображено схему дії екологічного фактора. Проаналізуйте твердження і вкажіть правильно. Є два ствердження. Межі витривалості виду позначені точками А і Б. Дивимося на ці точки. Ось точка А, ось точка Б. За межами цих точок рибки плавають вверх черевцем. І ми розуміємо, що це правда, навіть якщо вже й забули той закон оптимуму. Тому можна поставити тут таку собі галочку. Далі. Затемнені ділянки відповідають зоні пригнічення життєдіяльності. І за логікою, прям знову ж таки, навіть за цим малюнком ми можемо сказати, що це так. Але де ж варіанти відповіді? Поки ми до них не дійшли, і варіанти виглядають таким чином. Так, до речі, ми можемо порівняти, а я тут зробила тобі підказку. Так ось варіанти. Варіант А – правильне лише перше ствердження. Варіант Б – правильне лише друге ствердження. Варіант В – обидва правильні. І варіант Г – обидва неправильні. Звертаю увагу, ці питання, на мій погляд, вони найпідступніші. Тому що у всіх інших ти або знаєш і отримуєш бал, або не знаєш, ну, нічого, і не отримуєш бала. А тут ти або знаєш все і отримуєш бал, або хоч не знаєш, хоч знаєш половину, ти балу вже не отримаєш. Тому дуже уважно, не втрачаємо бали, дивимось і обираємо в даному випадку варіант В. Спробуємо ще таким типом питань.
Вже знайомий графік. Пробуй і аналізуємо. Насправді змінилося тільки розташування крапок. Точки А і Б позначають межі зони нормальної життєдіяльності, тобто зони оптимума, і так, це ствердження вірне, можемо його відзначити. Затемнені ділянки відповідають зоні пригнічення життєдіяльності, і це ми вже розбирали, теж є так. Відповідно, ми знов обираємо варіант В, обидва правильні. Що ж, сподіваюсь, в тебе вийшло так само, як вийшло зараз в мене на слайді. А я пропоную підсумувати. Ви познайомилися зі мною, стилем моїх презентацій і вже маєте деяке уявлення про те, як я проводжу заняття в Zoom. Ми розібрали одну з тем, яка входить до програми НМТ, і додали собі трошки балів. Між іншим, обговорили різновиди питань з одним варіантом відповіді, стратегії вибору цих відповідей та графіки ілюстрації до тестів. І це всього за 15 хвилин. Здається, гарний результат. Якщо ти теж так вважаєш, запрошую тебе на мій онлайн-курс підготовки до ЗНО, точніше НМТ. Він стартує вже в жовтні і навчання відбуватиметься у міні-групах. Хоча перший урок індивідуальний, на якому ми визначаємо твій рівень знань та знайомимося з особистим запитом. Далі будуть заняття в Zoom раз на тиждень, 90 хвилин з перервою, де, відповідно, буде і теорія, і практика розв'язання тестових питань. Після кожного заняття я надаю презентацію для того, щоб було за чим повторювати матеріали, не треба було купляти якісь додаткові матеріали. І куди ж без нього буде домашнє завдання. Ми працюватимемо з сайтом ЗНО онлайн, де є симулятори тестів. Розклад занять. Заняття відбуватимуться по четвергах о 16:30. Крім цього, я пропоную постійну підтримку в чаті, можливість взяти безкоштовний індивідуальний урок раз на модуль та доступ до вебінарів. Мабуть, тобі цікаво, що по ціні, а якщо не тобі, то батькам. Що ж, вартість навчання 1000 гривень на місяць. Якщо тобі це підходить, пиши мені та бронюй місце прямо зараз. Звертай увагу, цей курс підійде учням, в яких вже є середній рівень знань або навіть початковий рівень знань. Але якщо ти вже проходиш симуляції тестів на 180 і мрієш про 200 балів, я запропонувала б трошки інший формат підготовки, але в будь-якому випадку обирати вам. Тож, чекаю на зв'язок. На все добре.